Дякую. Народний депутат Мосійчук.
Шановні колеги, шановний український народе, дуже важлива поправка, яку підтримує Радикальна партія. Зверніть увагу, протягом двадцяти трьох років прокуратура перетворилася на організоване злочинне угруповання. Прокурор Васильєв, який, по суті, дав життя злодійському блоку Партії регіонів, прокурор Пшонка, всі їхні люди сидять зараз в прокуратурі. І тільки шляхом того, що буде нова оновлена кров в парламенті, в прокуратурі, ми зможемо змінити країну. Тому фракція Радикальної партії закликає всіх колег підтримати даний законопроект і в цілому проголосувати за нього, тому що це важливо для країни, важливо для нації. Слава Україні!